І про ситуацію у Дніпрі, де досі розбирають завали на місці удару, нам розповів депутат Дніпровської районної ради, а також директор благодійного фонду «Центр допомоги переселенцям та армії» Павло Медвідь. Він прокоментував деталі скайпом. Далі його пряма мова, що важливо, це інформація станом на шістнадцяту годину.
Станом на зараз тільки є офіційна інформація, та, яка зараз тут є, це сорок загиблих, на жаль, понад сімдесят три особи зараз перебувають з пораненнями в лікарні, обласній лікарні імені Мечникова. І, на жаль, тридцять п'ять людей ще зараз є заявки, вони пропавші безвісти, немає інформації про них жодної. Зараз ви бачите на задньому, на задньому фоні ще йде розбірка першого поверху, а також сусідніх під'їздів ліворуч і праворуч від мене. І тридцять п'ять осіб зараз пропавші безвісти. Прогнози зараз давати дуже важко, тому що надія є, те, що там є люди, тому до останнього будуть працювати. Був прогноз останній, це була дванадцята година ночі минулої доби, потім третя година ранку, а на зараз ніяких прогнозів ніхто не дає, на жаль. Дуже-дуже кропітка робота зараз проходить. Тут є е, гуманітарні намети, а також намети для обігріву. Для обігріву поставили представники ем ен ес, а для того, щоб люди могли поїсти, трошки перепочити, є гуманітарні е, волонтерські намети. Дуже багато дніпрян е, приносять і приносять і гарячу їжу, і продукти харчування, тривалого перебування, а також приносять матраси, ковдри, подушки, постільну білизну для того, щоб в разі необхідності ті мешканці, які тут перебувають, тут на сьогодні є інформація, що зруйновано повністю двісті тридцять шість квартир, ті люди можуть прийти і отримати ці речі. Поруч триста метрів від цієї будівлі розгорнутий шелтер, це в одному з комунальних закладів, там розгорнуто понад сто ліжкомісць, і тут можна також перебувати. Окрім того, влада, міська влада, Дніпровська міська рада запропонувала мешканцям перебувати у гуртожитках, у тих, у кого немає можливості, але дуже багато людей поїхало до своїх ну, родичів. І на задньому фоні, якщо ви бачите, я не знаю, може, може бачите, може ні, знаходяться біля будівлі ще люди, це ті е, мешканці, які очікують на своїх рідних і близьких. Бо люди приходять, представники Міністерства надзвичайних ситуацій та Національної поліції е, на проміжок часу виходять там раз на годину і повідомляють е, про тих людей, які знайшли, або ті, які зараз перебувають у лікарні, в якому вони стані. Надзвичайники працюють, знаєте, як то кажуть, в надзвичайному стані, вони просто, просто молодці, більше п'ятисот людей, вони постійно в три зміни тут перебувають. Вони такі, також люди залучені Міністерства надзвичайних стан ситуацій і з Павлоградського району, і з Кам'янського району, сусідніх районів. Вони раз на годину роблять режим тиші, і якщо є інформація або чути людей, для того, щоб можна було почути людей, вони роблять такий режим тиші.
До, до надзвичайників накричатися можливо реально. Вчора, ну це було актуально вчора, на вчора, на вчорашній ранок, коли дістали жіночку двадцять сім років, вона зараз перебуває в лікарні Мечникова, очікувала на свою родину. На жаль, сьогодні прийшла інформація, що чоловік і е, дитина загиблі. Вона зараз в критичному стані, дуже низька температура. Медичних сил, наскільки мені відомо, вистачає повністю. Міська влада, державна влада забезпечила лікарні, і волонтери дуже багато допомоги принесли волонтери і засоби першої необхідності, як медичних, так і для цивільного населення. Будинок, будинок зараз не, не придатний для проживання, тому що немає розуміння, в якому стані несуча конструкція постійні. Тому зараз, от ми сьогодні бачимо, почали зашивати О С Б плитами люди, почали зашивати плівкою, але там зараз люди не перебувають. Зараз йде розбірка всіх конструкцій, і після того вже, я думаю, буде експертиза проведена, і після проведення експертизи вже буде вирішуватися доля цього, цього будинку. Але зараз є точна інформація, двісті тридцять шість квартир е, треба надати людям, ті, які точно їх втратили. Я вважаю, це навмисно був акт проти мирного населення. Це жилмасив «Перемога», він побудований в далеких дев'яностих. На цьому місці колись була річка Дніпро, і коли будували цей район, його осушували пісками. Тут немає ні бомбосховищ, немає підприємств. Це повністю житловий будинок з цивільним населенням. Поруч тут тільки був десять років назад кінотеатр «Салют», якого теж немає. Більш нічого тут немає. Ну, надія є, тому до останнього чекаємо.
Я додам, що у Дніпрі відкрили штаб допомоги постраждалим унаслідок ракетного удару. Він запрацював у Соборній районній адміністрації. У цьому штабі люди можуть відновити утрачені або пошкоджені документи, зокрема паспорт громадянина України, отримати свідоцтво про смерть загиблого, а також подати документ, аби одержати матеріальну допомогу для відшкодування збитків, на лікування та грошову допомогу сім'ям загиблих. Штаб цей працює щодня від восьмої ранку до восьмої вечора. Гроші, аби допомогти потерпілим у Дніпрі, збирає також Монобанк. І у соцмережах люди кинули клич, шукають теплі речі, одяг для осіб, які мешкали в цьому будинку. Також збирають адресні допомоги, зокрема гроші на лікування.